Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Сьогодні обговорюємо тему з ваших запитань. Як правильно звернутися до незнайомої людини? До знайомих людей звертаємося на ім'я, до старших на ім'я й по батькові. А з наближенням до Європи все частіше чуємо Маріє, Валентино, Петре, Сергію, до старшої за віком людини. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про те, як правильно звертатися в кличному відмінку, пишіть у коментарях. Ми обов'язково в наступних відео обговоримо цю тему. А якщо не знаєш імені, потрібно звернутися до незнайомої людини. Які форми звертання використовувати? Виявляється, це питання в нашій країні є предметом дискусій. У більшості країн таке звернення сформувалось історично. Для прикладу, мадемуазель чи мадам, мосьє кажуть у франкомовних країнах, міс або місіс, містер в англомовних. Німецькомовне населення каже фрау, гер, італійськомовне – сеньорина, сеньора, сеньор. На жаль, від українців ще можна почути такі мовні покручі. «Женщина, передайте за проїзд» чи «Мужчина, отодвиньтесь», або й таке «Гей, братан, дай закурить». Їх обов'язково потрібно позбутися. Тепер більшість українців послуговується звертанням пані, пан, панове. Їх більше вживають у західній частині країни, де вкоренилося під впливом польської і не є, власне, українським. Серед культурних прошарків суспільства саме така форма звертання залишається актуальною, хоча і є штучною, адже застосування соціальних вимірів у розмові з кимось неприпустиме. А для українців пани завжди були представниками іншої вищої соціальної групи, тому звичне для поляків звертання «пан» неоднозначне для українців. Воно несе розрізненість за рівнем багатства. Хоча, погодьтеся, добре було б, якби всі українці були грошовитими. Звертання добродію, добродійко не вкорінилося в розмовному мовленні. Їх можна почути хіба що у кіно чи виставах. Товаришу, товаришко говорили за радянських часів. Хоча треба зауважити, українці також користувалися цим словом. Зокрема, у відомій стрілецькій пісні «Журавлі», це вірш Богдана Лепкого, написаний на початку ХХ століття, є такі слова: «Чуєш, брате мій, товаришу мій». Тепер мовознавці рекомендують вживати такі форми звертання тільки до тих людей, з якими у вас товариські стосунки.
Громадянине, громадянко звучить якось дуже офіційно. Також можна почути чоловіче, молодий чоловіче, хлопче, дівчино, жіночко. Але, скажімо, молоде покоління дуже гостро реагує на питання гендерної рівності та незалежності, і в цій віковій категорії такі звертання не можуть набути популярності. То як же звертатися до незнайомої людини, щоб не образити? Можна послуговуватись словами «шановний», «шановна», або ж обрати нейтральну форму звертання. Вибачте, чи не могли б ви допомогти? Підсумовуючи, скажу власну думку. Українці в пошуку оптимального звертання, але воно ще має еволюціонувати. Нам потрібно виробляти свої культурні традиції. Ми лише шукаємо власну соціальну форму звертання, яка стала б універсальною. А ви як думаєте?